Місяць. Ні, це не той персонаж. Мене не було цілий місяць. Це дуже багато навіть і для мене. Да хто ж це знову зник? Це я. Це не Misha Ukraine. Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine, і сьогодні я вам розкажу, чому я зник. Але ми не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Моя справжня причина, чому я не робив відео, бо тому що я хотів зробити невеличку перерву на місяць. Це правда, бо тому що вже на цьому відео пройшло вже около місяць. Час уже сплинув, скоро закінчиться літо, і я хотів зробити це відео. Якось в осені я буду робити регулярно відео. Я вам чесне слово обіцяю, просто треба робити відео в суботу і неділю. Я вам обіцяю. Ну що ж, ждемо осені, буду регулярно робити відео, не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. І підписуйтесь на мої інші канали, будуть в описі відео. І всім пока!